Я точно впевнена, що всі ви вже чули, що кредитна історія в Сполучених Штатах є дуже-дуже важлива. І більше того, напевно, майже всі по приїзду зрозуміли, що без кредитної історії тут дуже складно, тому що немає кредитної історії, по факту тебе ніби не існує в цій країні. Інший випадок, якщо у тебе є багато готівки, і ти можеш за послуги платити одразу своїми грошима і давати різні депозити. Тому давайте розберемо, хто у вас може запитувати вашу кредитну історію в Сполучених Штатах. В першу чергу це банки і фінансові установи, коли ви приходите до них і просите кредит або відкрити кредитну карту. Звичайно, вони хочуть побачити, наскільки ви відповідальна людина, наскільки вам можна довіряти банківські гроші, і вони хочуть бачити вашу кредитну історію. Другий, такий вже неочевидний варіант, де ваша кредитна історія може вплинути, це страхові компанії. Ваш кредитний бал, він також впливає і на вартість страховок, які ви оплачуєте. Це може бути і страховка автомобіля, страховка професійної діяльності та багато-багато інших типів страхувань. І чим вищий ваш кредитний бал, тим нижчу суму за страховку ви будете оплачувати. Також вашу кредитну історію в більшості випадків будуть перевіряти ваші орендодавці. Я думаю, що саме от з цією вимогою ви зіштовхнулися тоді, коли приїхали в Сполучені Штати. Так, орендодавцям важливо бачити, наскільки ви відповідальна людина, наскільки вчасно ви оплачуєте свої рахунки і так далі, тому що їм важливо, щоб ви вчасно оплачували за житло, тому що в Сполучених Штатах є дуже високий захист орендарів і трошки нижчий захист орендодавців. Тому таким чином орендодавці, вони завжди перевіряють вашу кредитну історію, ваш бекграунд для того, щоб, власне, у них потім не виникло ніяких проблем з оплатою їх житла. І а, якщо, наприклад, у вас погана кредитна історія або у вас відсутня кредитна історія, то вам потрібно буде вносити додаткові депозити. Тобто заморожувати свої гроші, вносити депозити за перший, там, другий і останній місяць і так далі, залежить від умов. Також ваш кредитний бал перевіряють і компанії, які постачають ваші комунальні послуги. Це газові компанії, компанії електрики і так далі. Ну, звичайно, якщо у вас немає кредитної історії, це не означає, що вам відключать світло і вас, вам не дадуть газом користуватися. Але все тут набагато складніше. Якщо у вас відсутня кредитна історія або якщо у вас вона погана, то ви також змушені будете кожного місяця сплачувати додатково депозит. Деякі роботодавці, вони також перевіряють ваші кредитні рейтинги, ваш кредитний бал, для того, щоб розуміти, яку людину вони беруть до себе на роботу. Це специфічно залежить від сфери діяльності, така опція можлива, і ваш роботодавець повинен вас про це попередити, що вони будуть робити таку перевірку.
І а, важливо, щоб ви були до неї готові. А тепер давайте в цифрах порахуємо, скільки вам може зекономити хороший кредитний бал, або ж скільки ви будете змушені переплачувати, якщо ви маєте недостатньо хороший кредитний бал. Уявімо, що в нас буде тридцятирічний mortgage, іпотека на будинок, який е, коштував двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ми зараз відкидаємо всі інші умови. І у нас є два варіанти. Кредитний бал шістсот вісімдесят, при якому банк пропонує кредит з відсотком сім кома тридцять сім відсотка, і кредитний бал шістсот п'ятдесят дев'ять, тобто трошки менший, для якого банк уже пропонує трохи вищий відсоток, вісім кома нуль один відсотка. Коли наш кредитний бал шістсот вісімдесят, наш а, місячний платіж буде коштувати тисячу сімсот двадцять шість. І коли в нас кредитний бал трошки нижчий, шістсот п'ятдесят дев'ять, наш місячний платіж буде коштувати тисячу вісімсот тридцять сім, тобто на сто доларів приблизно більше. Але враховуючи тридцять років вашого кредиту, ви переплатите за користування кредитом від банку, якщо порівнювати між цими двома випадками, ви переплатите близько тридцяти тисяч доларів за цю різницю у вашому кредитному балі. Обов'язково прочитати статтю під цим відео, я там детально розповіла і показала на прикладах, як може впливати ваш кредитний бал на ваші платежі. Ознайомтесь, там є цікава інформація.